Теплиця та обходиться дуже дешево. Це так зверху такі дошка. Дуги 6 метрів мають по довжині. Висота теплички виходить десь, накрили ми цю тепличку, що обов'язково треба буде зробити. Опускаються жалюзі, отак от. Так само закриваються. Всім привіт! Знімаю відео для каналу Ярик Мазур. Я їх кожного року ставлю, потім розбираю, переставляю в інше місце. Про бюджетну тепличку розсадник з арматури. Арматура тут може бути різна, і шістку можна давати, і вісімку, і десятку. От дуги 6 метрів мають по довжині. Ну, просто в трубки запихаються, трубки в землю забиваються. На першу арку ставиться розкосина, до другої арки в трубку. До трубки приварюється. Ну, тут все просто елементарно, хто хоч раз в руках тримав сварку, то він то може зварити. От. Можна ще щось придумати, щоб не варити, але саме простіше то приварити. Так само кожна арматура наставляється в трубки, між трубками відстань. У мене тут 2,70, можна ширшу зробити, але ширшу зробити будете головою об ту арматуру битись. От, така тимчасова тепличка. Вхід робиться дуже просто. З брусу, брус 5 на 5, 4 на 5 може бути. Ну, чим грубший, тим ліпше, звісно. Висота брусу, я, здається, брав 2,50, там частина вкопується, частина дається так зверху, такі дошка. Дошка стається, тут четвірка, сороковка. От, на брус прикручується зігзаг профіль. Це теж самий тонкий, самий звичайний, його навіть легше, ніж цей грубий, прикручувати. Ну, шурупами звичайними покривельними. Теж все елементарно. Між першою і другою аркою 1,5 метра, між іншими так само можна давати 1,5 метра, можна дати метр 60, метр 70. Ну, чим менше, тим ліпше, звісно. То вже вирішуйте, як вам виходить по матеріалам. Теплиця та обходиться дуже дешево. Ну, скоріше я б назвав це балаган такий. Метр квадратний десь орієнтовно 100 гривень. Порівнянні як таку велику робити, то там метр квадратний виходить 700-800 гривень, а тут 100 гривень це взагалі зовсім різні речі. Ну, я думаю, в кожного можна там десь знайти якісь трубки. Трубку можна різну давати, можна тоненьку, можна грубу. Ну, груба, звісно, ліпше, ніж тоненька. То всім зрозуміло. Висота теплички виходить десь метр 80, метр 90. Ну, це залежить від того, як глибоко самі арматури не в землю запихати.
Теж, ну, вітром її, вона вже в мене другий рік така конструкція теплички. Ну, це третій буде. Я їх кожного року ставлю, потім розбираю, переставляю в інше місце. Що в ній можна вирощувати? Все, що завгодно, навіть капусточку, пекінку, ранню, редисочку, розсаду можна вирощувати. Багато що. В принципі, тут вона провітрюється добре, бо робляться великі двері. Провітрювання тут файне. Можна на неї сіточку накинути і тоді влітку без проблем можна щось в ній вирощувати. Що ще я хотів сказати? Плівку я даю 120-ку. Можна давати 150-ку, але її знімати кожного року. Можна на зиму, звісно, лишати, але як дуже великий сніг, то я не ризикував її залишати, бо може завалити. Ну, ліпше не ризикувати. Тут не є така велика прочність конструкції, може вона зимою не витримати. Хоча, я думаю, якщо не така сувора дуже зима, то може простояти без проблем. Можливо, в цьому році залишу, подивлюсь, що з того вийде. От. Що ще я забув сказати? Зараз будемо чіпати плівку, я теж все зніму, покажу. Трубки десь довжиною забиваються на глибину сантиметрів 25-30, ну і зверху 10 сантиметрів випуск лишається. Так, сьогодні накрили ми цю тепличку, ще встигли до дощику, тоді не було сильного вітру. От, прикопали все добре. Ну, не втрамбовував поки що, але то треба буде обов'язково зробити. Так само зашили з торців. Тут зробили такі двері, жалюзі з одної сторони, з другої. Не знаю, може такі самі зроблю. От. Плівка закріплена на дверях на шифтах. Жалюзі робляться дуже просто. Стара капельна лента з двох сторін. Знизу самонарізами прикручено, з другого боку вкопується плівка. Плівку я з обрізка взяв. Потім, може, якусь трошки іншу візьму, трошки кращу, бо не дуже добра вона тут закоротка з одного боку. Плівка на 20 см ширша, ніж самі двері. Зверху паличка. Ну, якийсь брусок можна взяти. Брусок фіксується, тут видно на самонаріз з того боку, з того, отак от. Я одною рукою не знаю, чи то знімлю. Вона так добротно тримається. От. І з другого боку так само знімається. Опускається жалюзі. Отак от. Так само закривається. Одна сторона, І друга. То треба двома руками робити. І все, ніякий вітер їх не відкриє. Так, ще показую відео зсередини, що обов'язково треба буде зробити. Ззовні втрамбувати, то само собою. А зсередини теж. Зсередини теж, бо плівка піде дуже всередину. Ну і воно буде погано, коротше, менше трошки простору буде, і плівка така більш, коротше кажучи, до середини втиснута буде. Це теж недобре. Всередину вже вирівняв, де вона була. Здається, ось ця от дуга. А ні, оця от була похилена. От теж вона зависока трохи була, як я й кажу, бо. Ой. Так воно виглядає. Зараз такий є невеликий вітерець. Але воно вже прикопано, навіть не втрамбовано, але все одно це дуже сильний вітер має бути, щоб її видерти, ту плівочку. Тут я так був з грубшого профрезував в теплиці, але бачу, що треба буде ще поправляти, бо я, як завжди, нема часу. Треба кудись бігти, щось робити на швидку руку. Ой. Дуже подобається ця плівка. То якийсь українець. Українську, я пам'ятаю, брав. На великій теплиці вже третій рік стоїть, хоч би що. Ой. Ну, в такій звичайній тепличці ми будемо касетну розсаду вирощувати. Тут зроблений полив. Теж ця тепличка використовувалася на розсаду полуниці. В минулому році теж вирощували розсаду в касетах, звичайно, весною.